ДАТЧИКОВИЙ ЗАПОВІДНИК, розумне вирощування та моніторинг рослин у сучасному ліцеї на базі Arduino. Роботу виконала Курилко Олександра Євгенівна, учениця 10 МІ класу Дніпровського ліцею номер 97. Методи дослідження. У дослідженні використовуються різноманітні методи, включаючи аналіз та синтез інформації, експериментальні вимірювання, програмне моделювання та алгоритмічний аналіз. Актуальність роботи. Актуальність даної дослідницької роботи визначається необхідністю удосконалення умов вирощування рослин в домашніх умовах, зростом інтересу до власного вирощування продуктів та усвідомлення важливості екологічно чистої їжі виникає необхідність в інноваційних методах контролю за ростом рослин. Досягнення поставленої мети передбачає розв'язання наступних дослідницьких завдань. Перше. Розробити пристрій на платформі Arduino для автоматизації догляду за рослинами. Комплектування виготовлено роботизованого пристрою для визначення кольорів: світодіоди, плата Arduino, датчик вологості, датчик температури, датчик освітлення та макетна плата та дроти, LCD-дисплей. Розробка системи датчиків на базі Arduino. Електрична схема для вимірювання параметрів середовища на базі Arduino. Опис процесу збирання пристрою. На першому етапі я прибираю зайві деталі з плати Arduino. Огляд плати Arduino, підключення датчиків температури та вологості. Робота датчику температури з дисплеєм. Підключаємо дисплей та перевіряємо, чи все гаразд. Робота датчика рівня рідини, робота датчика рівня освітлення. Через брак виходів та входів на платі довелось використати додаткову макетну плату. Тут мені знадобиться допомога керівника, який все мені допоміг. Програмна частина для Arduino. Для пристрою для визначення кольорів написана програма керування, що є простою та зрозумілою. Провести експериментальні дослідження темпів зростання рослин та визначити ступінь впливу основних факторів. Графік зміни рівня рідини протягом часу, а графік зміни температури протягом часу та освітленості протягом часу, динаміка зростання салату та динаміка зростання редису. У результаті проведеної роботи вдалося з'ясувати поставленої мети та розв'язати визначені завдання. Висновки. В результаті проведеної роботи розроблено пристрій визначення рівня води, вологості, температури, освітлення для моніторингу умов росту мікрозелені в домашніх умовах. Розроблений пристрій складається із стандартних компонентів, які можна придбати у спеціалізованих магазинах України, що є економічним.
Для пристрою написана програма керування, що є простою та зрозумілою. Проведена апробація пристрою на трьох десятках різних видів мікрозелені. Але що робить мій проєкт унікальним? Відповідь проста: практична вартість та можливість підключити не просто пристрій датчик, а й справжній помічник у вирощуванні рослин. Дякую за увагу!